Поїхав я, значить, велосипедом дві книжки в бібліотеку здать. Товсту і синю. Ближче до сільради вітер боковий такий сильний піднявся, що я не в той поворот заїхав і трохи штани порвав. Вийшов з двору дядько Іван і запросив мене до хати дощ перечекати, бо він саме кабана заколов. Десь без 15 сіли обідать, а в другій кімнаті телевізор ішов. В принципі, обід на трійку, бо варення не було, хоч і по 100 грам випили. Дядько батькові привіт передавав, а я цього так не люблю, я шо, месенджер? Коли пройшла череда, я вирушив пішки в сторону дому, напряму через місток, бо колесо спустило. Поїв шовковиці біля воріт на цвинтар і в кишеню набрав для пірата. Вдома нагодував пірата, ноги помив у тазіку, зашив штани і як тільки міг старався заснути, бо мав рано вставати траву покосити. Снилось, що маю власне СТО, і як Він Дізель дав мені тачку поганять. А як дізнався, що я його брат, і зовсім її подарував, то я до баби їздив за молоком щовечора. На ранок встав по будильнику і до обіду косив траву, потім йшов на річку, а ввечері на дискотеку. І так щодня, поки вишні і полуниця не достигли. Я тоді перестав докладно щоденник вести, щоб не документувати свої злочини по сусідських городах і садах. Бо по Тамаркиному загубленому щоденнику дільничий встановив, хто вкрав бензопилу у Сашка Лялки, і її брату 3 роки умовно дали. У неділю з пацанами на пляжі картоплю пекли, кросівки трохи підгоріли, добре, що вода поряд була, заодно і помив. Їли картоплю і дивились, як на тому березі Миколу Чудовного собака покусала. Наступного тижня на лисо, як Зідан, постриглись всією компанією. Перед Іваном Купала Вітя Еге з Славіком Гапоном побились за роль Водяного. Славік виграв, але передумав виступать. Тож Водяний був з синім оком, гіпсом на руці і трохи кульгав. Літо було як літо, доки Вова, що з міста приїхав на канікули, не навчив нас коноплі в молоці варити. Тоді стало веселіше, до того разу, як втрьох молились навколішки, щоб попустило. Тоді ми сконцентрувались на дівках і розборках під клубом. Потім Федора Пакамиса ховали, бо той з даху впав. Хороший був чоловік, горілку пив, а чаркою закусував, своїми очима бачив. Але цей фокус він тільки за пляшку показував. У серпні правили храм. Двіж капітальний був. Жук колгоспним трактором в стовба влетів, там трактор і лишив, щоб світло по селу не пропало. За місця в барі народ битись почав, як у церкві бомкнуло. А коли Бобік приїхав всіх утихомирити, то колеса були пробиті ще до попереджувального пострілу. Тоді і запахло смаженим. Скруджове сіно загорілось, я туди не їздив, бо минулого року бачив.
Цікавіше було біля дамби, де Борис Анісім у річку шістьоркою заїхав, і її комбайном витягували, щоб забрать півторашку первака і ящик вина з багажника. Борисова сусідка вся мокра тоді хайпонула. Людей було більше, чим на футболі. На дискотеці по традиції приїжджі на горіхи отримали. Василь по коліно в підлогу провалився, і дівки бились за Віталіка Куцого, поки його відливали на колодязі. І побитих я додому відвозив не за безплатно. Ліг спати, коли на ставку рибаки вже похмелялись. А тоді почалась картопля, а я її не люблю, я люблю кавуни. Того радів кожній фурі, що їх привозила і міняла на картоплю. Отак я й докотився до вересня і.